Про реформування Т Ц К, про, значить, явку Т Ц К, коли вона є обов'язковою. Ну і, звичайно, військова допомога нашим військовослужбовцям, консультація для них та членів сімей їх безкоштовна. Нагадую, нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість. Тому телефонуйте. Також телефонуйте всі інші, хто потребує юридичної допомоги. Допоможу вам у вирішенні ваших юридичних питань. Також пишіть, що там стосовно звуком, з картинкою. Сьогодні буде дуже цікавий ефір, я надіюся. Якщо все добре, то давайте з вами будемо починати. Ставте лайк, якщо вам все подобається. Це допоможе не тільки просуванні цього контенту, допоможе вам задавати запитання в прямому ефірі і отримати на них консультацію, точніше, отримати на них консультацію, отримати відповідь на вашу е, таку от е, коментовану діяльність. Що ж, багато поговорили. Я думаю, що зараз будуть підключатися більше людей, бо просинаються, заварюють каву. Всім ще раз доброго ранку, гарного дня, налаштуйте себе на позитив, бо з вами адвокат Євгеній Середницький, який розгонить всі ваші сумніви, заспокоїть і допоможе вам вирішити ваші юридичні питання. Надіюсь, щоб у вас їх було, звісно, менше, але враховуючи те, що <laughs> деякі наші народні депутати, да, є такими, як вчора ми бачили, да, ну про це більш пізніше поговоримо. Лайки, лайки, лайки. Це допоможе в просуванні. І пишіть коментарі, пишіть свої запитання, пишіть, звідки ви, пишіть стосовно мобілізації, пишіть стосовно підвищення тарифів на електроенергію, що у вас, як хто встановив двофазовий лічильник, тепер зможе економити електроенергію. А ми рухаємося далі. В Верховній Раді пропонують модернізувати, тобто реформувати Т Ц К. Що думаєте стосовно цього, пишіть в коментарях. Тому що так, буває деяке свавілля в Т Ц К, не будемо закривати на це очі, воно відбувається з ряду причин, багато цих е, випадків є, але деякі є, звісно, перекрученням фактів, тому що відео, які транслюють, вони можуть бути однобокого характеру, е, треба дивитися все з самого початку. Але треба розуміти, що Т Ц К – це такий орган, який тепер може <laughs> впливати на життя людей. Да? Якщо раніше боялися рекет в дев'яності, то тепер, можливо, бояться Т Ц К. Я просто хочу сказати, що там є багато порядних людей і людей, які дійсно виконують свої обов'язки, багато військовослужбовців, які повернулися з фронту, і враховуючи їх статус, що вони не можуть продовжувати службу на бойових позиціях, вони працюють в Т Ц К. Тому будемо відвертими, не всі вони там є поганими людьми.
Звісно, є нюанси. Планують е, перевести в цивільний розряд е, Т Ц К. Що думаєте стосовно цього, пишіть, будь ласка, в коментарях. Але я думаю, що у них потрібно забрати ряд повноважень. Е, рекрутингові центри, да, які зараз відкриваються. За даними е, статистичними, за травень місяць десять-п'ятнадцять відсотків людей скористалися мобілізацією через рекрутингові центри. Багато те чи мало, нехай з'ясовує влада, але я думаю, що все ж таки реформувати Т Ц К потрібно. Я думаю, в них потрібно забрати оцю функцію ходіння по вулицям і таке інше. Є багато законних підстав. Направляйте повістки через пошту, через інші засоби, належні, передбачені законом, на роботу. Чому роботодавці не беруть людей на повний робочий день? Точніше, чому не оформлюють їх офіційно? Ну, бувають такі, на жаль, випадки, є такі роботодавці, тому що зазвичай самі робітники просять за це, про це, тому що мають або заборгованість по аліментам, це часто теж буває, на жаль, треба це признати, і треба з цим теж щось робити, тому що, шановні чоловіки, в деяких випадках навіть і жінки. Ну, я розумію, що, можливо, немає грошей, але якщо у вас є діти, потрібно нести за них відповідальність і просто переховуватися і не платити гроші, ну це не вихід. Є багато робот, ну якось треба теж це вирішувати питання. Що думаєте стосовно цього? Багато сумбуру мені пишуть в коментарях, але тут яку тему не затронеш, потрібно все від А до Я. Ну, якщо прикладу до Т Ц К, що я думаю стосовно реформування? Ну, оце ходіння по вулицях, перевірка документів – це все добре, але коли це перевищення повноважень, коли людей виштовхують з автобусів, ну нащо це робити? Ну ви не маєте на це повноважень. Поліція в деяких випадках закриває на це очі, ніяким чином не реагує. А, звісно, <laughs> деякі адвокати, мої колеги, беруть шалені гонорари, їм дзвонять люди, люди налякані, і от така от ситуація відбувається. От якби такого не було, направляли через пошту, да, роботодавці е- платили би офіційно повністю зарплату, е- то можна було б надсилати повістки, і ніхто би потім не відправляв би інформацію до Т Ц К, що робітник звільнився. Ну, бувають і такі випадки. Але, ну, що думаєте, пишіть в коментарях. Я думаю, все ж таки будуть щось робити, але враховуючи те, що у нас все так повільно відбувається, я краще би е, детально зупинився на іншому. От е, постанова про вирішення питання щодо сертифікатів на транспортні засоби для військовослужбовців, які підписали контракт після вступу в силу закону десять тисяч чотириста сорок дев'ять. Можливо, хтось читав, хтось десь бачив, я не можу знайти цієї постанови, я так розумію, її ще немає. Така от ситуація, люди мобілізовуються, І думають, що отримають ще плюс додатково за те, що вони йдуть служити, захищати батьківщину, отримують транспортний засіб, ну точніше не транспортний засіб, а сертифікат у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень. А тут ситуація, що це питання не вирішено Кабінетом міністрів. Можливо, я помиляюсь, але ну, я не знайшов цієї постанови. Тому, шановний Кабінет міністрів, піднімати тарифи – це все добре, <laughs> але, можливо, будемо якось модернізувати нашу енергетичну систему, в тому числі не забудьте про постанову щодо сертифікату на сто п'ятдесят тисяч гривень. Я думаю, це важливо. Деякі скажуть, ага, військові пішли заради грошей. Шановні, ідіть і ви, ідіть і ви. Ну, це все просто. Ну, платяться гроші, але люди виконують роботу. Звісно, є там мертві душі, є, звісно, порушення, да, з генералітетом, з деяким потрібно розібратися, бо там є клани. Але хто має з цим розбиратися? Де Бе Ер? Ну, можливо, можливо, Де Бе Ер. А чи мають вони достатній рівень знань е, у військовій справі? Ну, тут же питання таке риторичне. Ну, купа органів, але як потрібно розібратися в якомусь питанні, немає відповідальних, ніхто не хоче брати відповідальність. Я думаю, що потрібно брати на себе вже відповідальність. Чи можна отримати відстрочку по інвалідності третя група шляхом написання заяви відправки замовним листом? Ну, дивіться, в постанові п'ять... Дуже гарне запитання, дякую вам за запитання. Пишіть також запитання, маєте можливість задати в прямому ефірі, я постараюсь на нього відповісти. Дивіться, питання, якби на перший погляд, не складне. Звісно, особи з інвалідністю, незалежно від групи, мають право на відсрочку, але це право потрібно використати самостійно у відповідності до чинного законодавства. Як це зробити? Написати відповідну заяву, бланк якої міститься в постанові п'ятсот шістдесят. І зараз, дивіться уважно, там написано, що подавати в письмовій формі або засобами електронного зв'язку. Тому поштою, не знаю, як раніше, я би поки що не рекомендував би цього робити. Ну, можливо, пишіть, хтось вже зробив і, і після того, як заку-, як постанова була опублікована і отримав відстрочку. Я ще не проходив зі своїми клієнтами е, такої процедури е, в плані, ну, ми писали, <laughs> зараз подумайте, що ж це за адвокат. Ні, ми, звісно, ми писали заяви всі, але зверталися особисто або до постанови п'ятсот шістдесят направляли цінним з описом і ще й кур'єром, е, значить, е, вказані заяви з відповідними документами. Тепер є постанова п'ятсот шістдесят. І треба визнати, яка б вона б там не була, вона в деякій мірі регулює всі ці питання. Чи чіткий перелік документів, який потрібно, звісно, деякі Т Ц К починають щось вигадувати. Отут і треба реформувати, тому що треба чітко дотримуватися норм закону і нормативно-правових актів, які мають нижчу силу, але не мають заперечити закону. Тому і потрібно реформувати Т Ц К, бо там як королі, вони можуть закрити очі, не ходити до деяких підприємств, да? А можуть навпаки конкуренти замовити, да? Ну, бували такі випадки, я про це чув, я не знаю, наскільки це, надіюсь, що це неправда, але, ну, слів на пустому місці не буває. Е, є Т Ц К, які залюбки е, приймають до себе на облік, ну, і надають потім відстрочки і на підставах закону, і не на підставах. Ну, такі факти мені відомі, да? Не конкретно я можу назвати осіб, а просто я чув, клієнти казали, люди дзвонили, писали. Не всі такі, не всі. Є чесні поліцейські, які служать е- в рядах Національної поліції тепер на фронті. Є і судді, є і політики. Ну, давайте не будемо це перекручування фактів. І деякі е- мої колеги починають з того, що Конституція України всім надає рівні права. Добре, е- мобілізація, точніше бронювання е- працівників військово-промислового комплексу. А бронювання працівників, які, наприклад, я не знаю, ну, зайняті там в якійсь сфері, ну, в аграрній, там, все, там всього-навсього п'ятдесят відсотків можна забронювати. А, а люди, які просто працюють, не знаю, пекарями, ну, їх не можна забронювати. То тут вже є деяка нерівність, зрозуміло, але не треба робити з цього такий от ажіотаж і казати, оце несправедливо, це справедливо. Адвокатів взагалі не бронюють, і що? Ну, ну такий закон, на жаль, це, ну, військова війна, це взагалі одна сплошна несправедливість, тому ми повинні об'єднатися, повинні донатити. І питання стосовно Тищенка не у позбавленні має стояти його мандату, тому що це популізм, тому що він, по-перше, є мажоритарником, я його не захищаю, я його не захищаю. Але підстави для відібрання у нього мандату – це тільки коли рішення про е, визнання його винним в кримінальному судочинстві набере законної сили, або він самостійно напише заяву, або його визнають недієздатним. Де твої органи щось дійти не можуть. Ти стукачок. Господи, при чому тут я стукачок? Е, я вам розказую, які бувають е, випадки, да, і про що ми говоримо, то розказують. З себе треба починати, нам з себе починати. Я порушую адміністративне законодавство, переходжу часто дорогу в незаконному місці. Тепер я намагаюся цього не робити. Е, слава Росії. Ну, що сказати з таких людей? Ну, Росія – це агресор, це країна-терорист. І скоро всі чиновники будуть там покарані. Тищенко не должен бути депутатом. Та зрозуміло, він порочить честь мандату і все. Але це популізм. Ну, набрала петиція, да, законної сили. У мене інше питання. Стосовно грошей, які у нього знайшли. Добре, людина в бізнесі, все, але купа селена грошей. Де наші податкові органи? Скажіть мені, будь ласка. Чому вони не перевірять походження цих грошей, чи сплачені податки? Я розумію, що у людини є багато бізнесу і таке інше, але ну де тепер правоохоронні органи? От тепер історія із життя. Правоохоронці проводять фактичні, точніше податковці. Чи можуть поставити на військовий облік примусово, якщо був знятий з обліку ще в дві тисячі шостому році? Треба розуміти, знятий з обліку і виключений – це різні речі. У дві тисячі шостому році діяв інший наказ, тепер він не діє. Якщо ви думаєте, що ви є непридатними чи обмежено там придатними по тому наказу, то це не так. Зараз зможуть вас, ви маєте знаходитись десь на обліку. Знімають з обліку, якщо переїжджаєте в інше місце, або виїжджаєте за кордон, але маєте стати там на облік в консульстві. А оце все, це все неправильно, і не думайте, що у вас є підстави не обновлювати дані і таке інше. Якщо ви виключені з обліку, то це інші підстави. Ти агресор, я агресор. Чим я агресор? Чим? Скажіть, будь ласка, на нашу країну напали, я юридично даю консультації військовим безкоштовно, і я агресор. Всяка маячня, люди, будь ласка, не ведіться на це все, заспокойтеся, багато людей заробляють на цьому, на жаль, гроші, ці деякі кол-центри, да, які працюють по Росії, чи не по Росії, по Україні. Якщо вони не платять податків, якщо вони порушують закон, ну треба розібратися з цим. Ну, розумієте, в чому ситуація? Так само і з походженням коштів деяких наших можновладців. Я не проти бізнесу, не проти коштів. Людина може і за своє життя і заробила ці кошти, але е, ну, в європейських бізнесменах я не думаю, що вдома зберігається готівками, просто завалені, да, <laughs> полиці, вони або крутяться, або в оберті, або десь лежать на рахунках, і вони пораховані. І податкова знає походження всіх цих коштів, а якщо не знає, то може догадується, і тоді у неї виникають запитання. А от приклад із життя. Фактичні перевірки, да, проводять податківці. Фактична перевірка проводиться за фактичними подіями. Да? Є наказ відповідний, на відповідних підставах він виданий, да? А потім починають з'ясовувати, що перевірка, до прикладу, сьогодні, двадцять шостого нуль шостого, а якісь там операції, які були три, чотири, п'ять місяців назад, які вони по своїй базі перевірили, вони щось там не грають і не фіскалізовані. Ну це вже не фактична перевірка, розумієте?
Це не фактична буде перевірка встановлення цих обставин, які були до моменту винесення цього наказу. А ми далі говоримо, що там, як там і, і, і таке інше. Тому потрібно робити по-білому, то треба зменшувати податки і боротися з корупцією. Тоді ми переможемо. А я нікого не роз'єдную. Я бажаю всім гарного дня. Якщо потрібна консультація, будь ласка, звертайтеся. Е, як з'ясувати, чи виключений з обліку, чи ні? В запит можна направити, в резерві плюс інформацію ж там буде ж написана у вас. Отак от, один мій син загинув, а другий за кордоном. Він виїхав до війни. Як він не стане, як він не стане на облік, що буде? Е, ну, адміністративна відповідальність може настати в розмірі сімнадцяти тисяч гривень. Ну, тут більш детальніше треба розбиратися з вашим питанням. Тому ось так от. от. Тому пишіть, е, в описі під цією трансляцією є посилання на всі мої соціальні мережі, номер телефону я зазначив. Гарного вам дня, бережіть себе. Найскоріше нам перемоги.